Друзі, вітаю! Сьогодні Ес Бе У проводить обшуки в Ігоря Коломойського, олігарха, дуже наближеного до влади, але не тільки цієї, а до всіх влад, які тільки були. Мені здається, Коломойський при владі ще з часів Кучми. Сьогодні в його будинку на заході України якраз таки проходять обшуки. Коломойського підозрюють в заволодінні державними активами, в даному випадку нафта на сорок мільярдів гривень. Тобто по сьогоднішньому курсу це порядка одного мільярда доларів. Зрозуміло, що це наслідки е, зустрічі Зеленського з Байденом і бажання Заходу, щоб Україна почала боротися з корупцією. Давайте зараз про цю справу поговоримо. Теж є підозра, що є е, обшуки в Авакова по вертольотах, Богуслаєв і кілька чиновників е, Міністерства оборони отримали підозру. Мені тільки що повідомили наші депутати. Давайте про це поговоримо, але спершу підпишіться на канал, поставте лайк і дзвіночок. Друзі, в таких оперативних умовах пишу. Е- Рухаюся з зустрічі на зустріч, але не можу з вами не поділитися. В Коломойську зараз проходять обшуки. Ес Бе У разом з Де Бе Ер проводять їх в будинку Коломойського. Дуже схоже, що це підставний будинок, що це не той будинок основний, де він живе. Не в Дніпрі, не в Ізраїлі, не в Швейцарії, навіть в Україні він не схожий на основний. Так, там підкинули футбольний м'ячик, але точно не виглядає, як це суперсправжнє. Тим не менше, залишається питання, чи готовий Зеленський дати хід справі по Коломойському до кінця, чи готовий він повністю е, зробити так, щоб ця справа вже була доведена до фіналу і якраз таки можна було сказати, що олігархат дійсно ослаб в Україні. Зараз вводні, що прийшли обшуки, Коломойський в спортивному костюмі ходить по хаті, розповідає, що де лежить. Зараз ці процеси запустилися. Будемо за цим слідкувати, дивитися. Ну, типу, в НАБУ він кілька разів їздив. Крім, насправді, цієї нафти на сорок мільйонів, є ще дуже-дуже-дуже багато питань. Далі, говорять, що зараз мої джерела, що є начебто обшуки теж у Авакова по вертольотах, закупка вертольотів. Ми пам'ятаємо, що міністр внутрішніх справ розбився на вертольоті, який закупав Аваков. Є підозра, що вони закуплені не дуже в якісному стані, за завищеними цінами, беушні. Ну, от, дуже часто вони оформлялися як нові. Ну, от, тому зараз якраз таки ведуться переговори. Ну, точніше, не переговори, ведуться обшуки. З французами ведуться переговори. Французи попросили нікому про це не розповідати, що вертольоти були погані. За це вони дадуть кілька зайвих танків. Ну, така собі цинічна дипломатія французька, але вони бояться за бренд своїх вертольотів. Далі йдуть обшуки в Богуслаєва. Це керівник якраз таки Мотор Січі, нашої, нашої вертольотної компанії. Чомусь Аваков в нього не купував. Ну, Богуслаєву зараз шиють колаборацію. Ну, не шиють, <laughs> розкривають. Він сплачував податки в Д Н Р, фінансував цим терористів. Ну і, скажімо так, дуже лояльний був до Росії, ждав приходу росіян в Запоріжжі і продавав дуже багато товарів на територію Росії уже коли йшла війна. Тому по Богуслаєву насправді теж дуже велике питання.
Е, ну і дуже хотілося, щоб ця справа теж була доведена до кінця, тому що людина явно була колаборантом, працювала на москалів. Ну а та сьогодні ще, ще й досі ведуться ці справи, ці обшуки, начебто там дуже важко щось доводити. Плюс, пам'ятаєте, наших, в кавичках, <laughs> недобрих друзів з Міністерства оборони, які крали на їжі, Хмельницький, Шаповалов і решта банди, там ще третій з'явився. Дивіться, на мільярд гривень не закупили ці особистий захист, не купили, просто не купили на мільярд, мали, а мільярд в кармани і все. Другий е, момент, е, броніки, диряві броніки просто купували нашим солдатам взагалі не тої якості, які треба було. Ну і третя річ, е, там по харчах. Одним словом, три підозри вже дали, цього поки що немає в пресі, але я думаю, скоро буде. Ну от, е, дивіться, по великому рахунку зараз почався е, тиждень, другий антикорупційний тиждень. Ми відкрили другий фронт всередині корупціонерів, які як криси просто на кораблі крали. От. Або теж паралельний фронт з олігархами, які теж наживалися просто як гіпопотами, сиділи і витягували весь ресурс нашої держави, все, що хотіли, все витягували для себе. Захід поставив чітку умову: корупції в Україні не повинно бути. Якщо ми хочемо в НАТО, якщо ми хочемо в Є С, якщо ми хочемо перемагати в цій війні і отримувати багато зброї, ми не повинні бути толерантними до корупції. Ну і, скажімо так, в Україні наразі видимо, ці процеси почалися. І тут дуже важливий момент, щоб це не було видимо, щоб це не було для галочки, щоб це не було тільки для того, що ось дивіться, ми їх звільнили, в цих обшуки провели. Ну, так не повинно бути. Треба сажати. Якщо ми розбазаримо державу в війну, гріш ціна нам. Нам тоді й перемога не треба буде, бо не буде що захищати. Розумієте? Тому зараз дійсно треба переходити від цих помпезних, яскравих, красивих обшуків, які зберуть мільйони лайків, треба переходити до реальних посадок. Я думаю, для Зеленського це виклик. Я з вами говорив і вчора на стрімі, що Зеленський повинен стати як Лі Кван Ю, посадити трьох друзів. Коломойський відноситься до одного з таких друзів. Ось якраз посадка Коломойського Зеленського робить Лі Кван Ю. А Лі Кван Ю якраз таки це лідер країни Сінгапуру, який запам'ятався нульовою толерантністю до корупції в країну, яку пішли сотні мільярдів доларів інвестицій. Перша в світі п'ятизіркова країна, де просто все супер. От, не нагнітаю на автократію Лі Кван Ю, але посадки повинні бути. Тому що не можна так довго красти, ні за що не відповідати, щоб всім все було добре. Також паралельно треки Зеленський розмовляв з Макроном, щоб віддали Жеваго в Україну. На що Макрон сказав, це мені дипломати розповіли, на що Макрон сказав, що не може впливати на суд, але як мінімум тримати його там не буде, тому що <laughs> він не зацікавлений Жеваго. Жеваго зривав державне замовлення по виробництву бронемашин для фронту і гроші не повертав, ну і кинув своїх вкладників на кілька сотень мільярдів, ні, ще так, не сотень мільярдів, на кілька десятків мільярдів гривень, там порядка сорока мільярдів гривень, де він кинув людей на гроші, сказав, грошей нема, а сам поїхав в Монако, Ніццу, Дубай, ну, от на своїй яхті, дуже багато нерухомості, дуже багато, ну, навіть війну закупив мільярд, е, на мільйон доларів брабусів, кубіків е, автомобілів. Ну і зараз так само історія по Фірташу, але я вам казав, що Фірташ не хоче сідати в тюрму. Тому Фірташ сказав, і хочете, я вам здам Бахматюка. <laughs> Запакую в бандерольку, пришлю його в Київ разом з його справою. Ну, дивимося, я не думаю, що американці погодяться на Бахматюка, що скажуть, що це боротьба з корупцією, хоча він теж крав. Все-таки хочуть Фірташа, російського олігарха, путініста, людини, яка працює на інших кримінальних елементів всередині самої Росії, тому на нього теж дуже-дуже великий запит. Але, повторюсь, важливо, щоб президент давав відмашку й добро на посадки, а не тільки на лайки і обшуки. Тому, друзі, скажіть, будь ласка, як ви вважаєте? Ні, не про посадки. Я, я думаю, що вони будуть, і ми з вами будемо тиснути, щоб вони були. Але скажіть, будь ласка, питання наступне. От е, наші деякі корупціонери кажуть, не можна відкривати антикорупційний фронт, бо він заважає загальній перемозі. От як ви вважаєте, чи заважають внутрішні посадки, внутрішні обшуки в тих, хто крав держави там по сорок мільярдів на нафті, чи, наприклад, мільярди на броні, на бронежилетах, на е, цій персональній безпеці? Е, ці обшуки заважають перемозі чи навпаки допомагають? Напишіть, будь ласка, в коментарях, поставте лайк і дзвіночок. До зустрічі!